Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли натовп тіснив Ісуса і слухав Боже Слово, а Він стояв біля Генісаретського озера, то побачив два причалені до берега човни. Рибалки, зійшовши з них, полоскали сіті. Увійшовши до одного з човнів, який належав Симонові, попросив його трохи відплисти від землі. Він же сів і навчав натовпи з човна. Коли ж перестав промовляти, він сказав до Симона: «Відпливи на глибину і закиньте ваші сіті для риболовлі». А Симон у відповідь сказав: «Наставнику, цілу ніч трудившись, ми нічого не піймали, та за словом твоїм закину сіті». І зробивши це, вони наловили силу силенну риби, аж їхні сіті почали рватися. Тож вони дали знак товаришам у другому човні, щоби прийшли їм допомогти. І вони прийшли, і наповнили обидва човни, так що ті стали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи». Бо від ловлі риби, яку вони піймали, подив охопив його й усіх, хто був з ним, також Якова і Йоанна, синів Зеведеєвих, які були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не бійся, відтепер ти будеш ловити людей». І, витягнувши човни на землю, вони, покинувши все, пішли слідом за ним. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Тому що я дуже люблю апостола Петра і його історію. Зверну увагу на цю деталь. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи». Коли Петро усвідомив, але так усвідомив в досвіді, не теоретично, бо раніше він теж вважав, що Ісус є Месією, але отут його, сказати, пройняло. Він не умом поняв, а емоціями. І його реакція дуже яскрава. «Відійди від мене, Господи, бо я грішний чоловік».
І знаючи майбутню історію Петра, це чиста правда. І дивіться, Ісус же ж не заперечує, що він грішний. Тільки каже йому: не бійся, відтепер ти будеш ловити людей. Ісус кличе Петра грішним, знаючи, хто він, приймаючи з усіма слабкостями. І коли в житті Петра з'являються якісь більші гріхи? Коли сам Петро забуває, що він грішний. От дивіться, як цікаво. Бог це бачить, приймає. І це не є катастрофа. Але коли Петро перестає в собі бачити, перестає зважати на те, що він грішник, а значить, безумне мислення в нього раз по раз вмикається, дивні речі йому в голову приходять і грішні прагнення. От коли він про це забуває, починається біда. І всі ми, Петро, як ми. Ми теж, коли забуваємо, що ми грішні, що ми і тоді стаємо здатні до більшого зла. І історія церкви повна тих, які вчинили велике зло, вважаючи себе правильними. Це така, не хочу казати, цікава річ, але яку треба відмітити. Велике зло вчиняють ті, які вважають себе праведниками. Тому в практиці церкви, зверніть увагу, є досить багато моментів, які нам нагадують. Кожна п'ятниця, коли постимо від м'яса, нагадує, що Ісус помер за грішників. За кого? За нас. Періодично різні дні в церкві, попільна середа, взагалі весь Великий піст, Адвент, нагадує нам, що ми грішники. Часом якісь особливі події, чи таке Слово Боже, як сьогодні, нам це нагадує. І від цього не варто тікати. Треба прийняти як факт. Подумати, де сьогодні моя грішність впливає на моє мислення, на мої рішення. Які сьогодні спокуси до мене приходять? Бо коли бачимо, можемо попросити: Господи, допоможи мені цьому не піддатися. Дай мені силу ходити Твоїми шляхами. Так як Отче наш ми молимося, зверніть увагу, щоденно.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Це переклад не ідеальний, бо там дослівно було, тобто його важко передати, оце не індуцере. Це просто так: не дозволь, не допусти. От в такому сенсі не введи. Не дозволь, щоб так сталося. Або нехай так не станеться, щоб ми увійшли у спокусу. Але це молитва того, хто розуміє, що спокуса близько і що тільки силою Божою можемо її перемагати. І також спільною молитвою. Бо доки ми триваємо в спільній молитві, нам важче падати. Нам треба забути або випасти з ритму молитви і тоді падати реально. Тому ми молимося спільно і за себе, і за близьких, а сьогодні особливо за пам'яті Юзефу і Юрія.